Що робити з хризантемками, мультифлорками і взагалі хризантемками, які мають округлу форму і не тільки. Зараз листопад місяць, кінець його, і дивіться, вже дуже добре відійшли по квіточкам хризантемки. Нічого зрізати не потрібно, нехай вони так будуть. Це буде як захисна кулька від морозів. Невідомо, яка зима буде, може і тепла, може і прохолодна, але морозці однозначно повинні бути. І це буде захисна парасолька від того, щоб морозці не добралися до коріння і вона не примерзла і не вимерзла. Дуже добре, якщо навколо хризантемки не буде ямки, якщо мало лі вибилась там якось, можна нагорнути, ось так нагорнути, і щоб водичка не збиралась, тому що хризантеми не полюбляють застій води. Вони можуть просто вимокнути. Сніги все одно будуть, як не крути, у кожного вони різні, але сира погода, волога буде. Такі залишаємо так, навесні обріжемо. Тим паче маточні кущі будуть давати череночки, тому тут повинен бути захист на зиму. Тут у мене мультифлорка розвалилась, я або підв'яжу, або більше нагорну, або більше засиплю сюди торфу, щоб вона не промокала більше, бо вона від доща розламалася. Так, це у мене Бран Royal Yellow. Дуже класно. І ось такі маточні кущі розсадою зараз восени. Якщо навесні, це зовсім інша історія буде. Вони трошки в мене заховані під столом. Ось широколисті навіть відходять, трошки засинають, закаляються. І розсада теж з цієї серії Бран Royal, які я буду поєднувати, але зараз вони вже йдуть під обрізочку. Чим швидше і скоріше наступають морозці, тим їх скоріше треба обрізати, не залишати так під загнивання, не треба їх залишати. Так, вони навіть посохли трошки. Бачите, зараз і водички піділлям, і вони готуються в підвал. Що я з ними зараз буду робити? Так, достаю з-під столу на вулиці. Вони вже відходять. Вони теж в цьому горщику, вони були в меншому, я показувала, що їх трошки більше пересадила. Трошки, звісно ж, земля у жовтні забилася, під дощі попала. То навіть думаю, які ж тут живці, але повинні бути живці. Зараз трошки підпушу, підготую їх під зимовку. Так. Так, ось бригада.
Моя бригада маленька. Так, деякі я тут купувала, деякі подарували в подаруночок. Звісно, вже вони на вигляд не такі, як треба, але скоро зима, як не крути. Так, є, обрізаю. Якщо у вас є хризантемка у горщику, ви її не висаджували, мультифлорка маю на увазі, не висаджували її десь у землю, а буде в горщику зимувати, то її теж треба обрізати. Бо вона в погрібі буде пліснявіти, грибки будуть заводитися і всяка те, що треба, і те, що не треба. Всяка кака. І ось так гарненько я обрізаю маленькі кущики. Якщо ви навесні купуєте розсаду, то ви зразу її садите. І з такої розсади зразу у вас буде кущик, і за сезон він вимахає дуже гарним шариком, кулею. А якщо ви придбали восени, як я, то вони будуть давати живці. І потім ті живці розсаджувати. Я, звісно ж, подивлюся, не в торф садила, чи не заб'ється воно зовсім, чи щось буде. Подивлюсь. Так. Бачите, один більш зеленіший, другий страшніший. Так, забула я їх помітити, підписати. Так, зараз я їх отак згрупую. Я отак згрупую в одну сторону червоні, бо це треба ще бігати, підписувати. Так, ось так швиденько. Так, наступний червоний. Думаю, що без торфу, звісно ж, хуже буде. Але вже не буду нічого пересаджувати. Трошки зараз підпушу, пролью, а потім уже взимку трошки пролью, якщо підсохне. Так, що буде, те буде, буду дивитися. Дівчатка, у вас виходило нормально живцюються мультифлорки, де ви їх зберігаєте? Так, ох, як забито. І так, фіолетову я обрізала, ще одну. Вони скоріше відійшли. Це подарункові мені положили, коли я отой великий жовтий кущик купувала, мені в подаруночок дали. Так, і Звісно ж, це листя бажано прибрати. Зараз я, мабуть, поза кадром його приберу, бо буде гниль в погрібі. І це не чудово. І це не чудово. І кущики обробимо, зараз покажу чим. Так, поливаю трошки водичкою, хто у мене тут. Так, бо зовсім щось тут сухе було. І не дуже подобається теж. Так, ну що ж ти лізеш сюди? Так, тут порядочок. Наливаю трошки тепленької води, тому що я на вулиці, щоб розчинилося скоріше. Так. О, дивіться, я підплавила. Оце тепленька водичка. Так, далі. Беремо актару від тлі. Так, зараз ще ж висипати треба трошки. Так, це 1,4 йде на 10 літрів. Взагалі треба читати, що написано назаду. Пів грамулі висипаю. Так, розколочу, зараз закрию, розколочу. Там така вонюченька пінка зробилась, доливаю прохладної води, прохолодної. Так, у мене десь тут 250-300 мл. І закриваю. Ой, і листочок туди попав. Так, зараз достану. І все. І тепер ось так по кущику з усіх сторін пшикаю, щоб ніхто не прийшов, не поселився або поменше було всякої тлі. Якщо хтось захоче тут оселитися. Так, порядочок. Все, дівчатка, лайк вашим хризантемам. Діліться вашим досвідом, що вам подобається, що не подобається, що не виходить. І залишайте обов'язково коментарі. Все, до зустрічі. Будемо чекати, що буде навесні. Звісно ж, великі в землі, маленькі в погріб. Все, пока-пока.